Дня, студія.
Ну, власне, почнемо із того, що Брюссель не продовжив заборону, натомість частина країн наших сусідок, вони вирішили прийняти таке одноосібне рішення, причому поляки ще якось аргументують це своє рішення. В Словаччині теж там передвиборчий процес. Угорщина, схоже, просто проти України в будь-яких питаннях. І вони не тільки продовжують цю заборону, але ще й накладають низку заборон на інші товари, які до цього не були у списку. Власне, давайте почнемо із того, чи мають право одноосібно приймати таке рішення країни-члени Європейського Союзу, коли у центрі вирішили, що цього не робити?
Ну, є така проста відповідь, є більш складна. Проста відповідь, звичайно, що не мають. А якщо говорити складніше, то Європейський Союз – це ж не тоталітарна якась там утворення, да? Там є дуже серйозний рівень дипломатії, демократії, плюралізм думок, позицій там і таке інше. Навіть один із ключових лозунгів цього утворення – Unity in Diversity – єдність в різноманітті. Тому те, що в когось там інша точка зору, це абсолютно прогнозовано і тут нічого такого екстраординарного немає. Давайте згадаємо відому історію з міграційним, наприклад, міграційною кризою декілька років тому. Були держави, які відмовлялися виконувати рішення, прийняте на рівні Європейського Союзу стосовно рівномірного розподілу нелегальних мігрантів. Ну, були ж таки? Були. Але Європейський Союз все одно нікуди не подівся, залишився, все з ним добре. Так само і тут. Але в цій ситуації я би трошки перевернув, як то кажуть, акценти і говорив би про позитиви. Так от дивіться, для України тут є два очевидні позитиви. Один очевидний позитив – це те, що Європейська комісія не продовжила рішення про там мораторій там, чи про зупинку експорту української аграрної продукції на ринки п'ятьох держав. Йдеться ж, до речі, крім тих, що ви згадали, ще про Болгарію і Румунію. Це перший позитив. А другий позитив, що Болгарія і Румунія погодилися з цим рішенням, і вони не запроваджують односторонніх заходів, пов'язаних з обмеженнями на експорт аграрної продукції з України на їхні території. Як не намагались поляки їх переконати, вони не погодилися. От. Тепер інше. От мені здається, що ситуація дуже заполітизована. Пішли вже там оці, от, знаєте, ультимативні заяви про те, що от ми там заблокуємо вступ до Європейського Союзу і так далі. Чому це говориться? Тому що у них політична кампанія, виборча кампанія, 15 жовтня вибори, вони намагаються залишитися у владі. Все це зрозуміло і, в принципі, їх зрозуміти можна. Але наше завдання не вестись на поводу цих політичних заяв, навіть не реагувати на них. От дуже вірно, що Україна ініціює арбітражне арбітражні слухання. Це ж, до речі, ми не йдемо до суду, нема суду там якогось там Печерської там району нашого, чи там Київського апеляційного, чи ще будь-якого, який возьме і розгляне цю справу там протягом там декількох тижнів чи навіть місяців. Ні, є процедури СОТ, це дуже складні справи, пов'язані з такими от, такого роду от спорами, але тим не менше в результаті створення арбітражу, там ціла процедура доволі така тривала, це десь рік займе як мінімум. І відповідно, яке рішення арбітраж прийме, таке й будуть виконувати сторони, адже це ж цивілізований підхід, це юридичний підхід. От на це треба бити. Звичайно, що ми понесемо певні втрати від того, що ці ринки будуть для нас протягом цього розгляду, арбітражного розгляду закриті, але іншого шляху просто немає. Тільки так.
А як ви бачите, насправді, з вашої точки зору, бо ж ви також є і юристом, чи можна тут говорити про те, що все ж таки ці країни, наші сусідки, порушили певні умови, і зараз, ну, зрозуміло, що для СОТ, напевно, це чи політика, чи не політика не дуже матиме значення, але чи саме про роботу на ринках. Ви як бачите, є порушення, чи то буде все не тільки рік тривати, а ще й в незрозумілому стані може і завершитися?
Мені здається, що порушення є, і це однозначно, але я не впевнений, чи буде це арбітражна справа тривати, скажімо, до кінця. Я не виключаю, що після того, як закінчаться вибори і в Польщі, і в Словаччині, на політичному рівні буде знайдено компромісне рішення. До речі, сьогодні там зустріч в Брюсселі, під час якої обговорюються можливі компромісні якісь рішення. Так от, після виборів компромісні рішення, я сподіваюся, що будуть знайдені. Адже ж не доведено ні в жодному там, ні арбітражі, ні суді, ні жодної міжнародної якоїсь експертизи, що українська аграрна продукція нанесла шкоду там економіці Польщі, Угорщини чи Словаччини. Тут насправді якісь такі суб'єктивні оціночні судження, які підняті на політичні прапора. Мені єдине, що дуже прикро, з Угорщиною, то, як ви вірно підмітили, все зрозуміло, це країна, яка тим і займається останні роки при Орбані, що шкодить Україні, але що саме Польща і Словаччина пішли на такі досить недружні в економічному плані, підкреслюю, в економічному плані кроки по відношенню до України. Адже і Польща дуже серйозно Україні всі ці понад півтора роки після вторгнення допомагає в військовому, фінансовому, політичному плані. І Словаччина, не треба забувати. Тут, от, як то кажуть, знайшла коса на камінь, де і в Польщі, і в Словаччині політики намагаються розіграти цю карту поборників захисту <laughs> національних інтересів і власних фермерів. Але за рахунок чого вони намагаються показати себе. Це за рахунок України.
От, власне, так.
Це дуже прикро.
Пане Вадиме, так, от зараз якраз з'явилася теж інформація щодо Словаччини. Вони ж, знову ж таки, вибори, як ви все правильно кажете. І ось головний претендент на посаду прем'єра, він вже каже, що як тільки він стане очолювати уряд, то він і заблокує озброєння, перепрошую, щось не можу вимовити цього, поставки, так, озброєння в Україну, а ще блокуватиме наш вступ до НАТО.
Поставки.
Польща, в свою чергу, про Євросоюз. От, власне, ось ці погрози, вони можуть бути втілені в життя? І чи це от ми коли кажемо про те, що ключова проблема реально зерно? Чи щось значно глибше, а це те, що просто лежить зараз на поверхні? Ну, бо просто через зерно можна було б знайти багато різних методів і способів знайти компроміс, а не ось кидатися такими, ну, реально гучними заявами про те, що і в ЄС ми вас не будемо блокувати, і так само у НАТО.
Зерно – це привід. Тут, знову ж таки, ви відчуваєте цю ситуацію. Це привід, який намагаються використати польські і словацькі політики. Це перший момент. Другий момент. Я би, знаєте, ну, не те, що несерйозно ставився до погроз претендента на прем'єрське крісло словацького пана Фіца, а я би уважно подивився взагалі на те, що говорять зараз під час виборів словацькі політики, з тим, щоб ми десь внесли певні корективи в свої очікування стосовно подальшої двосторонньої співпраці з цією країною. Але якщо говорити так, по великому рахунку, прагматично, то окрім певних спільних проєктів у військово-технічній сфері, які ми реалізовуємо і які навряд чи будь-який словацький політик насмілиться зупинити, адже це кошти в державний бюджет їхній за рахунок податків, це робочі місця, це врешті-решт реноме держави з точки зору її прогнозованості і послідовності. От. Але так, щоб щось давати з власних запасів, з власних складів, ну їм нічого давати. Ну вони все, що могли, дали, молодці. Там треба дякувати і нинішньому уряду, і президентці Словацької Республіки. Давайте згадаємо Зузаниці, Саушки там і багато ще чого, що вони нам давали. Словаччина насправді нам в критичні моменти дуже серйозно допомогла. Але далі в неї нема вже запасів таких, щоб вона могла використати як грантова допомога, тобто безоплатна допомога Україні. Так що до цих заяв треба ставитися серйозно, але водночас спокійно, не посипаючи голову попелом.
І останнє запитання, бо це зрозуміло, що Україна, крім арбітражу, може вдатися теж до інших кроків. Зокрема, зазвичай ми теж це бачимо, коли якісь такі продуктові війни відбуваються, такі дзеркальні такі речі. І от вже говорить про це, власне, Тарас Качка, про те, що Київ може також вести взаємні заходи щодо експорту, зокрема, польських овочів і фруктів.
Чи нормальна це реакція, чи потрібно нам щось подібне робити, і яким чином це може вплинути, ну, знову ж таки, і на економіку Польщі, наприклад? Чи це пропорційно, чи вигідно це для нас, і наскільки це невигідно для Польщі?
В економічних відносинах, та й загалом у будь-яких двосторонніх відносинах, принцип міжнародного права, який звучить як принцип взаємності, він один з основоположних. Тому на принципі, використовуючи цей принцип взаємності, безперечно, що Україна має будь-які права, легітимне право запровадити подібні якісь обмежувальні заходи з тим, щоб компенсувати втрати, які вона потенційно понесе в зв'язку з закриттям для неї ринків Польщі, Угорщини і Словаччини. Яка продукція може підпасти під ці рестриктивні чи обмежувальні заходи, це вже, звичайно, вирішувати нашому уряду з подачі якраз Міністерства економіки, яке за це відповідає. Але, на мою думку, ринок України, він бажаний ринок для поляків, для словаків, не знаю наскільки для угорців, але для поляків і словаків так точно. Тому що це ринок великий, це ринок об'ємний і це ринок, на який можна війти замість того виробника, який зазвичай йшов з Росії. Зараз, як відомо, ми перекрили фактично всі лазівки для поставок аграрної та іншої продукції з Росії. От їх чимось треба заміщати. От я думаю, що в цьому плані поляки і словаки тут серйозно втратять. А ким чи звідки замістить ту продукцію, яку вони нам поставляли, ми знайдемо дуже швидко.